Всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні поговоримо про те, які ж танки далі будуть за аукціон. Є певні зливи інформації, тому давайте розбиратися, що в нас вже було і що, напевно, скоріше за все буде. Отже, учора в нас був Король Мавп, той же самий 121Б. Я поставив на нього 25,1 мільйона, ставка зайшла 25,2, тобто 100 тисяч я не доплатив і, відповідно, танк не отримав. Сьогодні К2 за 8 тисяч золота. Ну, це мінімальна ставка. <coughs> Яка буде його максимальна, я не знаю. Танк дуже косий. По броні трохи краще, як ІС-6. Але має такі уязвимі зони в області оцих от лючків. Як і ІС-6, він туди пробивається, а так по корпусу він прям імба-імбуля. Дальше що в нас буде? Дальше в нас буде ВЗ-55 в унікальному стилі. Не думаю, що варто його брати, навіть якщо він буде за срібло, тобто такий самий прокачуваний коштує 6 мільйонів. Для чого переплачувати? Ну, тільки для колекції виключно. Дальше нам обіцяють бабаху 183. От, я не знаю, за що вона буде. Якщо вона буде за вільний досвід або за срібло, що ще було б краще, тоді, напевно, варто взяти. Танчик хороший, унікальний. Мало де продавався. В принципі, доволі таки непоганий агрегат. Я б сказав, фановий, пробиття хороше і це все. І останній лот — це в нас Progetto 46, тільки в унікальному стилі під назвою Марс. От за цей танчик я рекомендував би всім поборотися. Не знаю, скільки вона буде коштувати, скоріше за все, що вона буде виключно за золото, за голду так звану. От за цей агрегат я рекомендую вам поборотися, тому що дуже-дуже хороша машина. Плюс у неї вже встроєний, такий вмонтований, можна сказати, досилач, тому що коли нерфили всю гілку італіянців, його не чіпали, тому що це прям танчик. Рикошетний, пробиття доволі непогане, 212. Альфа маленька, але в нас є барабанчик, можна так сказати, з дозарядкою, тому дуже і дуже непоганий агрегат. Я, напевно, буду собі брати. Подивлюся, звичайно, яка буде ціна. На основі в мене там щось 15 тисяч золота. Якщо буде більше, то, само собою, я, напевно, не візьму, а за таку суму, в принципі, можна. От така от техніка, такі от 5 машин, скоріше за все, нас чекають. За Прожету у нас 100% відомо, що вона буде. Говорять про Бабаху і говорять ще про Вазіка. Подивимося. Отже, всім гарно дякую за увагу. Бувайте.